Маю сьогодні новини щодо лялечки Paola Reina. По-перше, порівняємо базове тіло ляльки з шарнірним тілом виробництва Китай і розглянемо його плюси та мінуси. Далі, по-друге, я покажу, як я знімаю голову зі звичайного тіла і насаджую його на шарнірне тіло. І по-третє, наприкінці відео я покажу, які пози можна робити і як лялечка перетворюється на справжню дівчинку. А я вітаю всіх на каналі Dollslook. Мене звати Наталя, я ляльковий стиліст. Це означає, що я з таких звичайних ляльок роблю справжніх модниць. А що з цього виходить, дивіться ось тут в моєму інстаграмі. Для особистого спілкування пишіть мені у мою групу в Телеграмі. Усі посилання я залишаю під цим відео. Доєднуйтесь до моєї спільноти, беріть участь у конкурсах краси для ляльок, показуйте своїх дівчат і надихайтесь. Ну і давайте почнемо з порівняння. Звичайно, відзнаки дуже явні, бо базове тіло не згинається у локтях, кістях рук, в стопах, немає шарнірів в шиї, під пахвами. Але це базове тіло рекомендовано з трьох до дванадцяти років і вважається дуже надійною для гри. Тобто це лялька е, гральна, матеріал тіла вініл, має запах ванілі. Щодо шарнірного тіла, ви бачите, що ось є два шарніри у локтях, під пахвами теж шарнір, бачите, так? Далі у ножках є шарнір і, звичайно, є два шарніра у колінах. Ось так можна згинати коліна і, звичайно, у стопах. Тіло зроблено з матеріалу поліуретан, це схоже на пластик. Зараз ви бачите те, що називається шийний шарнір. Коли одягаєте голову, вона буде рухатися вверх, вниз, мати такий живий погляд. Тіло теж достатньо рухливе, ось ви бачите. Зріст тіла двадцять сім сантиметрів у висоту, воно не рекомендовано для гри дітям, бо воно дуже тендітне. Коротенько оглянемо базове тіло. Голова рухається у різні сторони. Це достатньо для будь-якої гри. Далі ручки не згинаються у локтях і не згинаються у колінах, у кістях рук і у стопах теж. Але лялька доволі рухлива, ось так рухаються ручки, і це дозволяє легко одягати одяг, ножки. Лялька стійко сидить і можна з нею класно фотографуватися. Ви можете побачити в моєму інстаграм, як вони виглядають на базовому тілі. А волосся, дівчата, це просто кайф. Можна розчісувати його, мити, і воно дуже міцне насправді. Далі давайте оглянемо обличчя.
Мейк доволі сучасний, бровки є, очі дуже реалістичні, але не заплющуються. Очі у цієї лялечки блакитні, бачите? Губки такі блискучі. Ну, я дуже люблю цей молд. Ще зверніть увагу на ручки, вони як справжні. Дивіться, навіть кожний пальчик і ногіток відкреслено. Вушка ляльки теж окреме мистецтво, майже як у справжньої дівчинки, дуже промальовано і реалістично. Ну і локітки ви бачите, так? Ось така дубка в нас. І далі давайте оглянемо ножки, бо на ножках теж бачите, як справжні колінки. І пальчики дуже такі промальовані дуже гарно. Ви бачите, як у справжніх дівчат. Навіть, бачите, ось тут стопа має таке анатомічне відкреслення. Ще нагадаю усім, що лялечка має запах ванілі. Запах не зникає, бо це додають при виробництві. І ще дуже часто мене питають, чи підходить одяг ляльки з базового тіла на шарнірне. Звичайно, я не можу казати за усі шарнірні тіла, але саме з цього моє тіло, на нього все підходить. Давайте розглядати разом. Ось тут базовим широка, тут вузька грудь. Але якщо розглядати разом з плечами, то вона буде приблизно однакова. Тобто пальто або якісь куртки, або светрики, вони будуть все супер. Враховуючи, що це дитяче тільце, тут грудь ніякось не промальована. А це тіло шарнірне, звичайно, як підліткове, і в нього вже є такі ціцічки маленькі. Також є в неї пупочок. І зараз хочу вам показати дубку. Подивіться, будь ласка, яка вона анатомічна. Спинка промальована, ви бачите? Просто скульптура якась. Пишіть в коментарях, кому сподобалося, а я хочу зараз порівняти дубку маленької дівчинки з оцією підлітковою. У мене з'явилося таке враження, що нібито вона пішла у спортзалу і накачала собі таку дубку красиву. Ви як думаєте, пишіть. Ще хочу подивитися, чи однакова долонька шарнірною, так? І чи однакова довжина ручок. Ну, мені здається, що майже, дивіться, майже однакова. Бо, може, шарнірна ручка, вона довше на нуль цілих п'ять десятих сантиметрів максимум. Подивіться на ці долоньки. Вони дуже анатомічні, і хто промальовує ОАК для ляльок, так, майстри, можуть зробити тут трошки пастелью і там покриття якесь, да, і лялечка буде, ну, майже жива. Ще я бачила, у деяких майстрів промальовують пупочок ось тут.
І ще промальовують грудь. Далі я хочу вам показати ножки. Дивіться, вони однакового розміру, тому взуття буде усе підходити. Але тут є такий нюанс, є простір між пальчиками. Бачите, біля великого пальчика є такий простір. Це дуже круто, коли ви хочете купити шльопки, так? І одягнути, щоб між пальчиками була якась перепонка. Ну, тобто є такі моделі взуття. Також за власним бажанням, хто хоче, можна промалювати ще їй ногітки, зробити педикюр. Але малювати можна тільки використовуючи пастель. Далі я розкажу, чому не можна використовувати ацетон та спирт для цього тіла. Тобто, крім максимальної рухливості тіла, ви отримуєте ще максимальну анатомію повторювання тіла підліткової дівчини. Дивіться приклад, ось ці зазори, вони зроблені тут для чого? Щоб ось так ви ножичку підіймали, бачите як? І максимально рухалося тільце за рахунок оцих зазорів. Далі оці шарніри під пахвами дозволяють ось так руки виставляти у сторони. Бачите? Базова лялька цього, звичайно, не може зробити, бо в неї немає такого шарніру навіть, тільки вгору ручки і все. Так само ножки, тільки в сторони і максимум шпагат. Тобто шарнірне тіло рухливе таке за рахунок цих шарнірів, які є ось тут на згибах. І ось ця от перепоночка, вона ніби додає такого естетичного виду, щоб коли ручки або ножки згинаються, так, то вона так би трошки закриває їх і, ну, типу, а-ля дівчинка жива. І так само дивіться, ось тут в колінах теж подвійний шарнір і ось ця перепоночка, я не знаю, як її назвати, хто знає інше роз'яснення, пишіть у коментарях. Ось так воно згинається і випрямлюється.
І ще раз нагадаю, що до матеріалу це вініл, тільце ось таке м'якеньке.
І щодо шарнірного тіла, воно зроблено з поліуретану. Це схоже на пластик, це твердий матеріал. Коротенько про особливості виробництва. Саме ця лялечка вінілова, вона виробляється в Іспанії на фабриці Paola Reina. З цією лялечкою можна грати дітям від трьох років. Саме це тіло не призначено для активних ігор. Воно виробляється в Китаї у приватній мануфактурі. Усі частини тіла друкуються на три де принтері. Зараз я вам розкажу коротко, як це відбувається. Кожна частина тіла друкується спочатку на три де принтері, потім проходить обробку, її шліфують і наприкінці збирають усі деталі на такі резинки. Дивіться. Усі деталі поступово з'єднуються, з'єднуються і вже на горі вони закріплюються
І ось така штука одягається, щоб ви могли далі закріплювати голову і нічого в нас не розповзалося, все дуже класно трималося. Насправді це дуже клопітна праця, тому і коштує це тіло взагалі двісті-двісті п'ятдесят євро. Це офіційні ціни, які я бачила на таких платформах, як Etsy, а також eBay. І якщо ви захочете придбати саме це тіло, яке я зараз показую, не яке там інше в інших відео, то, будь ласка, пишіть мені у коментарях або напряму в мій Інстаграм, або особисто мені в Телеграм. Доставка тіл відбувається як по Україні, так і по Європі або у Америку. Але усе це були тільки плюси, але, на жаль, мінуси цього тіла теж є. І зараз я про них, звичайно, вам розкажу. І перший мінус або недолік – це те, що тіло не можна кидати або роняти, бо воно просто розіб'ється на шматочки. І далі другий недолік – це те, що не можна тримати тіло на сонці або біля батареї. Чому? Тому що якщо ви будете так робити, колір тіла зміниться. Чи буде воно гарне? Ні. І далі третій недолік. Це категорично не можна протирати це тіло ацетоном або спиртом, або іншими засобами, які мають у складі ці речовини. Чому не можна використовувати? Тому що теж колір тіла може змінитися. А щоб помити тіло, можна просто використати теплу водичку з милом і спонжик. Але все ж таки не використовуйте такі шершаві тряпочки, бо тіло боїться подряпин. Це були усі недоліки, які я знаю. Якщо ви маєте свій власний досвід, будь ласка, діліться їм у коментарях, буду рада дізнатися нову інформацію. А зараз я покажу вам, як я знімаю голову з базового тіла і переношу його на шарнірне. Щоб голова легше знімалася з тіла, можна використовувати фен, тобто ви теплим повітрям нагріваєте ось тут, і вініл розм'якшується, і голова буде легше зніматись. Я не використовую фен, <laughs> а роблю це наживо. Зараз я беру шарнірне тіло і буду ось так одягати на нього голову. Але мені заважає ось ця ніточка, я хочу її зараз намотати. Вона потрібна взагалі для того, щоб легше було знімати ось тут біля шиї ковпачок. Бо майстри ОАК можуть перетягувати резинки на свій смак, так би то мовити, і потрібно тіло буде розібрати. Але ми цього не будемо робити, я показую, як я одягаю. Ось так Нанизую і придавлюю, і воно легко одягається. Як ви бачите, голова в неї дуже міцно сидить, вона не бовтається, а просто рухається. Показую вам її з усіх сторін. Так само голову можна зняти назад з цього тіла і перенести на своє базове тіло без проблем. Далі я одягну своїй лялечки модний аутфіт і покажу, як ми з нею гуляємо і як я роблю живі фотографії, які ви бачите в моєму інстаграм.
Ось ми вийшли з Монікою гуляти. І що хочу вам сказати ще, що шарнірне тіло не для слабонервових. Я вам поясню, у чому. В мене шарнір такий, так? Ось, бачите? І я хочу, щоб в мене було гарне фото. А я, наприклад, ось так одягнула. Я звертаю на це увагу, я роблю ось так і е, поправляю оцю плашку, так, е, носочок. Тобто я ось так роблю шарнір. І далі, наприклад, отут у локтях в мене теж не дуже гарно. Я хочу, щоб на фото так воно не було. Я теж поправляю ось так більше, так? І ось так. Бачите, вже не видно оцієї дирочки. Не для нервових людей, але я думаю, що результат буде дуже гарний. Ми вже одягнулися, як ви бачите. І зараз буду показувати вам пози, в яких я фотографую оцю лялечку на шарнірному тілі.
Зараз шукаю найкращу локацію, а Моніка вже думає, куди мене несе моя матуся. А я думаю, що ми будемо фотографуватися тут. А зараз в нас нова локація – асфальт і лавочка. Рухаємо голівку, ножки поправляємо. Ось така мила дівчинка в нас, романтик.
А якщо це відео було вам корисним, цікавим, я буду дуже вдячна за ваші подобайки. Я бажаю всім натхнення, гарного настрою. Па-па!